Перейдемо до зовнішньої документації. Зовнішня документація застосовується у взаємодії компанії і третіх осіб, таких як клієнти, контрагенти, біржі, регулятори тощо. Деякі з таких документів мають юридичну силу, тобто є обов'язковими до виконання. За порушення умов таких документів компанія може бути притягнена до відповідальності. Типовий цикл документообігу в інвестиційній галузі починається з маркетингових матеріалів, задачі яких розвивати попит на продукти компанії. До таких матеріалів відносяться презентації, що містять загальну інформацію, так звані fact sheets, які містять стислий фактичний огляд продуктів та історичну дохідність, а також документи, що мають юридичну силу. Це проспекти емісії та так звані term sheets. Вони описують умови інвестування, права і обов'язки сторін, перелік ризиків та мають містити обов'язкове розкриття інформації. Коли компанія залучає нового клієнта, то оформлюється пакет документів нового клієнта. Регулятори зазвичай вимагають від компанії у фінансовій галузі знати свого клієнта. Отже, клієнт заповнює анкету. Особу клієнта ідентифікують та перевіряють через різні бази даних правоохоронних органів та фінансового моніторингу. Часто вимагається документальне підтвердження джерел походження коштів. Відносини інвестиційної компанії та клієнта можуть базуватись на дискретній основі, тобто інвестиційний менеджер може приймати самостійні рішення щодо управління коштами клієнта, наприклад, купувати чи ні певну акцію. Звичайно, менеджери зобов'язані дотримуватися цілей та обмежень, вказаних клієнтом в його анкеті. Наприклад, клієнт може вказати, що не хоче вкладати кошти в компанії тютюнової галузі. Загалом інвестиційні менеджери зобов'язані діяти в найкращих інтересах своїх клієнтів. Відносини недискретні не дозволяють інвестиційним менеджерам приймати ніяких рішень. Менеджери в такому випадку можуть лише виконувати прямі розпорядження свого клієнта. Наступний крок у документообігу інвестиційної компанії та клієнта – це внесення коштів. Звичайно, основними тут є платіжні документи. Кожен платіж має бути підтвердженим, так само, як і зарахування коштів у той чи інший фонд або ж на окремий рахунок клієнта.
Далі йде документування торгівлі. Підставою для здійснення операції є заявка клієнта. Далі йде повідомлення про прийняття до опрацювання, підтвердження знаходження іншої сторони угоди та власне укладання угоди і її кліринг. Після закриття угоди надсилається повідомлення організації, яка веде облік та зберігання цінних паперів емітента. Частиною документообігу є періодична звітність. Відкриті фонди мають щодня публікувати вартість чистих активів. Зберігачі регулярно повинні звітувати клієнтам про кількість цінних паперів та їхню оцінювальну вартість. Інвестиційні менеджери періодично, наприклад, раз на місяць чи раз на квартал, звітують перед клієнтами про дохідність та ризик їх інвестицій, структуру портфеля, склад тощо. Крім того, існує також фінансова звітність компаній, яку ми розглянули в минулих модулях.